Авіацією по місту правоохоронці фіксують черговий обстріл Харкова. Цього разу прилетіло у приватний сектор Київського району. За попередніми даними, удар по місту був нанесений уніфікованим міжвидовим плануючим боєприпасом калібру тридцять сантиметрів. Люди, які мешкають на вулиці, де все сталося, чули один потужний вибух.
Один единственный, очень сильный. Все мгновенно, в одну минуту все разлетелось. Все. Я не знаю, как я вышла из этой комнаты с маленькой в этот коридорчик, где стены эти узенький коридорчик.
Один єдиний, дуже сильний, миттєво в одну хвилину все розлетілося. Я не знаю, як я вийшла з цієї маленької кімнати в цей коридорчик, де вузенькі стіни.
И там эти стекла и в лицо, и на руки, и на голову.
І там ці шибки сипалися і на обличчя, і на руки, і на голову все полетіло.
Все полетело. Все. Единственное, что успела закричать: ой, мамочка, и все.
Єдине, що я встигла закричати «Ой, матуся!»
В оцепенении стояла.
і все. В зацепенінні стояла і далі нічого не могла зрозуміти, а потім, як все побачила, воно все забите, все звалилося.
Что дальше? Не могла понять. А потом, когда увидела, оно здесь все забито, все рухнуло.
І думаю, або в мій будинок влетіло, або в сусідній.
И думаю, или в мой дом летело, или в соседний дом летело.
Не зрозуміло, куди воно влетіло. Так що так.
Непонятно было, куда оно улетело. Так что так. Я не знаю, как я пришла в себя и могу что-то делать.
Я не знаю, як я прийшла до тями і можу щось робити.
После полбутылки корвалдина могу с вами разговаривать.
Ось після половини пляшки корвалдіна можу з вами розмовляти, а взагалі не розмовляла.
А вообще не разговаривала. Просто оцепенение было, и думала, сердце вообще где-то впереди меня скачет.
Просто зацепеніння було і серце десь попереду мене скаче.
Все, ребят.
Все, хлопці, будь ласка, прошу вас.
Як летіло, ми не бачили. Ми були в дальніх кімнатах. Це вже ми потім побачили. Ну, якщо в мене це вже третє житло в такому стані, то я вже нічого не бачу і нічого не чую. Слава Богу, що я не зруйнована, ну, внутрішньо зруйнована. А так, вроді, трошки ціла. Страшне це що? Ну, це війна.
Був обстріл, постраждало п'ятнадцять приватних будинків, різне ступеня важкості ці руйнації є. Дуже багато руйнації є будинків, які постраждали, на жаль. Це цивільна інфраструктура міста, жодного військового тут не перебувало. Люди дуже схвильовані, налякані. Зараз працюють наше комунальне підприємство, Харківобленерго, Міськгаз, бо був перебит газогін, який запитував ці житлові будинки. Тому працюємо. Дійсно, потрібно закривати небо над Харковом, потрібна сучасна П П О, і це головне завдання на сьогодні.
Наше комунальне підприємство разом з волонтерами, е, до речі, я дуже вдячний нашим волонтерам, які на кожному обстрілі поряд з нашими працівниками-комунальниками працюють і дуже е, допомагають і людям, і нашим комунальним підприємствам. І разом е, будемо закривати контури, будемо е, допомагати людям, бо це завжди так було, є і буде.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.